Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
«Думи». Гурт "CON BRIO" випустив новий музичний кліп на вірші Тараса Шевченка у рок-версії.
Музику написала Анастасія Вишневська, наша вокалістка. Аранжування зробив вже я і цілий гурт доповнив уже своєю присутністю, своєю професійністю. Доповнили і зробили цей кліп повномасштабним таким. Дуже багато людей було задіяно в зйомках. І я думаю, що буде цікаво подивитися на це все. Це більш похоже на рок-версію. Тому у нас таке бачення.
Там найдете щиру правду.
Музичний кліп, приурочений до народження Тараса Шевченка, є спільним проектом гурту "CON BRIO" і Академії культури та мистецтва, студенти якої були залучені до знімального процесу. Близько місяця зйомки відбувалися у різних локаціях на околицях Ужгорода та у замку. Музиканти переконані, творчість Шевченка актуальна і може зазвучати у різних сучасних інтерпретаціях.
Ми крокуємо в ногу із сучасністю, але ми не забуваємо про початок. Про початок нашої української культури, про письменників, яких ми маємо пам'ятати, ми маємо їх шанувати, і без цього не буде нашого, нашої української культури. І тому ми вирішили саме, ну, на вірш Тараса Шевченка «Думи» е, зробити музику, зробити такий кліп, таку пісню. Е, і ми дуже старалися.
Дуже багато його віршів просто якраз передають, передають ці події, які сьогодні відтворюються в країні. От. І дуже глибоко осідають в серця людей.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину.
Війна змінила людей, об'єднавши українців у боротьбі за волю на різних фронтах. Мистецький не виключення. Відтак гурт "CON BRIO" об'єднав разом артистів з різних міст та регіонів України. Його учасники – це професійні музиканти із Закарпаття, Києва, Харкова та Маріуполя.
Основний костяк, звичайно, займають закарпатські, наші місцеві. Але є у нас і переселенці, які допомагають, працюють на музичному фронті. Ось, і ми вирішили зібратися, і колектив складається, вже наповнюється десь приблизно десять чоловік у нас є музикантів. І граємо рок-музику, граємо кавера версії, граємо сучасну музику, естрадну музику. І ми виконуємо авторські пісні. І будемо далі виконувати їх. Чому в нашому житті так багато сивини? Чи не краще нам блакитний колір неба? Чи не досить нас вини? Чи не досить нам війни? Воювати проти Бога, проти себе.
Вокалістка гурту «CON BRIO» Анастасія Гондаренко із Харкова через війну уже майже рік живе в Ужгороді разом з родиною. Дівчина працює у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». У вільний час виступає разом з музикантами.
Як я взагалі попала до гурту? В мене був знайомий, він в Маріуполі, він раніше грав е, у цьому гурті. І він запросив Ігоря, він йому зателефонував, казав, приїжджай, ми тут сьогодні граємо. Ігор приїхав, такий, подивився на мене, там, ну, подивився, як я взагалі співаю. Потім ми зустрілися ввечері, він сказав, у нас там є гурт, ми тебе, ну, якби запрошуємо, чи не хочеш ти до нас доєднатись. І от так от потрошки ми вже стали такою маленькою сім'єю. Вокал – це точно моє, музика, через музику можна багато чого сказати. І всі переживання, наприклад, ту пісню, яку ми сьогодні співали, вона прям просто, ну, вона про війну, вона, ну, взагалі-то треба триматися, щоб просто не плакати.
Чи не досить нас вини, чи не досить нам війни, воювати проти Бога, проти себе, воювати проти Бога, проти себе, воювати проти Бога, проти себе.